Усім вітання, мої дорогенькі! Хліб – це важлива складова української кухні. Він є основа нашого харчування, а також є здобутком культурної спадщини. Хліб асоціюється з гостинністю, родинними цінностями та щедрістю. Приготуємо хліб-паляницю з в'яленими томатами, які його чудово доповнюють і надають неповторного смаку. Для приготування хлібчика борошно просіваємо в миску, в якій буде готове тісто рости для майбутньої паляниці. Борошна беремо п'ятсот грам, додаємо до нього сім грам сухих дріжджів, одну чайну ложку цукру, дві чайні ложки солі і перемішуємо ці сухі інгредієнти. Звичайно, можна використовувати і свіжі дріжджі, але там інший принцип запуску їх у роботу. Сухими працювати простіше. Процес замішування тіста має проходити в теплі, борошно і посудина теж теплі, тоді дріжджі запрацюють без проблем. Особливістю нашого приготування є в'ялені томати. Хлібчик з ними виходить чудовий, багатий смаком та апетитний. Така баночка – це найкращий скарб у зимово-весняний період, коли свіжі помідори ще зовсім без смаку. До нашого борошна додаємо дві столові ложки олії з цих помідорок. Вона дуже запашна і колір має насичено жовтий, такий привабливий, це додасть хлібу чудовий смак. Олія містить в собі різноманітні запахи, адже в ній настоялися помідори, які приправлені пряними травами, сумішу перців та часником. Це збагатить тісто. Самих помідорок нам потрібно п'ятдесят грам. Вони в міру м'які, тому ніяких процедур з ними не проводимо. Перемішавши олію, поступово, не поспішаючи, додаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої води. Її температура має бути в межах тридцять п'ять сорок два градуси, не вище, щоб сухі дріжджі активувати, розбудити, а не заварити. Цукор тут також є для дріжджів своєрідною поживою. Переходимо замішувати тісто руками. Насправді це цікавий процес. Ти відчуваєш його текстуру від початку замішування і до кінця. Розумієш, як тісто вимішалося, відчуваєш це на дотик. Також таке тісто особливо потребує тепла, і воно йде від ваших рук та передається йому. Інтенсивно вимішуючи, розігріваємо свої руки і саме тісто. Вимішувати так потрібно десять хвилин.
Не забуваємо про томати. Нарізаємо їх, щоб додати до тіста, і добре вимішати. Нарізаємо смужками, так вони рівномірно розподіляться у тісті і не будуть надто великими та важкими для структури хліба. Тобто це не має заважати тісту підніматися у процесі випікання. Такі смужки збережуть свою текстуру і вигляд, чудово передадуть свій смак майбутній паляниці. В'ялені помідори на ринку досить дорого коштують, тому готуйте їх самостійно і не пожалієте. А як все правильно зробити, щоб вони зберігали свій вигляд та смак, підписуйтесь на наш канал та переглядайте детальний рецепт приготування. Продовжуємо добре вимішувати ще хвилин п'ять, щоб помідори подружилися з тістом. Під час цього вимішування ви можете додати ще двадцять-тридцять грам борошна, якщо тісто досі дуже липне до рук. Ця кількість залежить від його якості. Але майте на увазі, добре вимішане тісто буде все одно липнути до рук, але не залишатиметься на них. Колись моя бабуся майже кожного дня пекла хліб, а точніше через день, і це була звична справа, так само як приготувати суп, адже його смакували до всього. Я, чесно признаюся, люблю навіть смажену картоплю їсти з хлібом, мені так смачніше і ситніше. А є багато хто навіть їсть макарони з хлібом або ж вареники. В кожного є своє особливе відношення і спогади про хліб. Признавайтеся, з чим таким цікавим ви куштуєте хліб, чи ваші друзі, і пишіть в коментарях. Кладемо готове вимішане тісто на підхід у тепле місце, накриваємо рушничком, залишаємо так на одну годину. За цей час його об'єм має значно збільшитися. За годину тісто гарно виросло, збільшилося втричі. Дріжджі чудово запрацювали і зробили свою роботу. Обминаємо його, щоб видалити повітря, яке утворилося в процесі цього підйому. І надалі це також впливає на рівномірний розвиток структури хліба під час другого піднімання перед випічкою. Далі деко, на якому будемо випікати хліб, застеляємо пергаментом і змащуємо трішки олією, так тісто не прилипне до нього. На сьогоднішній день пекарні стають все більш інноваційними, випускаючи багато різних видів хліба. І домашнім випіканням ніхто не займається. Але інколи хочеться згадати цей процес і відчути цей запах, з'їсти половину хліба до того, як він охолоне. У руках формуємо гарну паляничку, заминаємо краї всередину, тісто починає розтягуватися зверху, наче ми його натягуємо, і тоді робиться гладка поверхня.
Вже в такому вигляді можна тісто відпочивати, а можна за бажанням легко прикрасити. Посипаємо трішки борошном і за допомогою гострого леза робимо надрізи. Це не італійська чиабата, не плутайте, це українська паляниця. Надрізи можна робити як забажаєте, і вздовж, і впоперек, навіть можна один надріз посередині. Така маленька деталь та значно змінить і покращить його вигляд. Залишаємо його на тридцять хвилин ще раз піднятися, знову ж таки у теплому місці. За даний час паляниця добре піднялася. Наші надрізи виглядають прекрасно. Кладемо випікатися у розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовій шафі. Запашна паляниця готова. Що може бути кращим за запах свіжого печеного хліба? Цей аромат просто зводить з розуму. Гарячий хліб нарізати не можна, тому що він, як то кажуть, візьметься за кальцем. Та всі ми знаємо, що він смачний, запашний і з'їдається ще гарячим. Але трішки почекаємо, поки охолоне. Накриваємо рушничком. Є безліч сортів хліба, але свій домашній найсмачніший. Хліб, випечений власноруч, має свій особливий шарм, смак та запах. Всі складові та процес його виготовлення ви контролюєте. І навіть якщо на ринку є багато хліба, ніщо не замінить теплоти і смаку свіжого домашнього, який ще випечений з любов'ю. Хлібчик всередині ніжний, м'який та запашний. Він завжди буде найкращим скарбом на вашій кухні і додасть затишку та радості в кожен обід або вечерю. В'ялені томати всередині хліба чудово виглядають, додають не лише смаку та аромату, а й неповторного колориту і текстури хлібу. Природна солодкість та соковитість в'ялених томатів зберігається під час випікання, забезпечуючи хлібу певний рівень вологи, що робить його ще більш м'яким та пухким. Найчастіше, як тільки випекли таку паляницю, смакуємо з підсмаженою цибулькою. Це якось так по-особливому, по-домашньому, і такої страви в дорогих ресторанах не замовиш. Це чудове доповнення до домашнього теплого хліба. Підсмажена цибулька має неповторний смак і аромат, які прекрасно поєднуються з ніжністю та запахом хліба. Це створює унікальний домашній затишок. Такі моменти нагадують про теплі та радісні миті, проведені разом з рідними та близькими, коли всі збиралися за одним столом і насолоджувалися смачними стравами. А особливо це запам'ятають діти.
Тож радуйте себе такими моментами, випікайте домашній хліб і насолоджуйтеся найкращими стравами, які пропонує домашня українська кухня. Така плеската хлібина точно вас порадує. При натисканні паляниця повертається у свою початкову форму. Це найкращий показник. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті. Ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.